Вибори президента США – знакова подія для всього світу завжди. Адже від того, хто очолить Білий дім, залежить не лише добробут самих американців, а й розстановка сил у глобальному геополітичному просторі. Саме тому за цю посаду боротьба йде запекла, а подекуди нечесна. Лише в 21-му столітті без порушень і двояких трактувань не минулося жодної передвиборчої кампанії. Про найцікавіші моменти розкаже Анна Басова.
Доля Сполучених Штатів Америки і цілого світу зосередилася в руках кількох людей. Так нерідко називають президентські вибори 2000 року. Віце-президент Альберт Гор проти Джорджа Буша-молодшого. Між цими двома американці обирали 7 листопада. В ту ніч не спав, мабуть, ніхто. А за відсутності масового доступу до інтернету за результатами стежили наживо з телевізорів. Кандидати по черзі виходили вперед. Та зовсім скоро стало зрозуміло – доля президентства вирішується у Флориді. Адже ані Гор, ані Буш так і не набрали достатньо голосів в інших штатах для однозначної переваги. Та коли у штаті закрили останню дільницю, до перемоги це не наблизило нікого.
Machines that spit out only paper totals.
Із 6 мільйонів обрахованих бюлетенів Буш випереджав Гора на 900.
Impossible to inspect. Democrats claimed machine malfunction, but 369, but you can.
Не вірячи у поразку, той вимагав ручного перерахунку голосів у 4 важливих округах.
The dose of lawyers and attention machine recount dropped the Bush margin to 300.
А коли розрив скоротився до 500 голосів, Верховний суд Флориди заявив – перераховувати доведеться значно більше.
The U.S. Supreme Court shut down. The courts of an accident.
На поверхню спливло чимало порушень, а понад 70 тисяч бюлетенів узагалі не були враховані.
Fox 13 That time punched by voters, sometimes not all.
Коли за майже 3 тижні після виборів Америка ще не знала імені нового президента, у справу втрутився Верховний суд США. 5 голосами проти 4 тамтешні судді зупинили перерахунок. Справу у Флориді закрили. Джордж Буш переміг із перевагою 500 голосів. Або один, якщо зважати на суддів. Одним із найскандальніших виборів, принаймні у ті часи, назвали протистояння Гіларі Клінтон і Дональда Трампа. Ті, хто за 10 років до цього товаришували сім'ями, так подружжя Клінтонів було на весіллі Трампа, тепер сипали звинуваченнями.
Я значно приємніша людина, ніж вона, і ми повинні бути жорсткими та пильними.
Нехай живе у своїй альтернативній реальності. Я не збираюся навіть відповідати.
Уперше на дебатах кандидатів однією з центральних тем стала Україна, де вже тоді точилися бойові дії на Донбасі, а Крим Росія незаконно анексувала. Вперше заговорили й про втручання третіх сторін у вибори. Так хакери зламали поштові скриньки кількох партій і конгресменів. Найбільшого розголосу набув скандал саме з сервером Клінтон. Зокрема, стало відомо, що вона користувалася особистою скринькою для державних справ на посаді держсекретаря США. Потому в ЦРУ і ФБР заявили, за кібератакою стоїть Росія, якій перемога Трампа була вигідна. Адже той відомий лояльністю до Кремля. За рік після цього видання The Wall Street Journal повідомило, Мін'юст США встановив щонайменше 6 осіб, причетних до кібератаки на комітет Демократичної партії. Та на той момент президентом уже був Дональд Трамп.
Центральними питаннями кампанії 2020 мали стати вплив тоді ще актуальної пандемії коронавірусу, що забрала життя 230 тисяч американців, расові загострення після вбивства поліцією Джорджа Флойда та кліматичні зміни. Дональд Трамп суперників усередині партії не мав і легко забезпечив свою кандидатуру від республіканців. На противагу йому демократи виставили віце-президента часів Барака Обами Джо Байдена. За тиждень до голосування, попри поважний вік, Байден упевнено випереджав Трампа на більш як 7%. Уже за 4 дні після голосування стає зрозуміло: на другий термін президент у Білому домі не залишиться, а ті штати, де ще не підрахували голоси, на фінальний результат не вплинуть. Найцікавіше сталося вже під час затвердження підсумків голосування у Конгресі. 6 січня 2021 року натовп прихильників Трампа і незгодних з його поразкою увірвався в будівлю Капітолію. Конгресменам довелося евакуюватися, а сутички з поліцією обернулися смертями п'ятьох людей. За тиждень Трампу, тоді ще чинному президенту США, Палата представників оголосила імпічмент, а його обліковий запис у кількох соцмережах заблокували. Інавгурація нового президента відбулася 20 січня. 78-річний Байден став найстаршим президентом. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.